Доброго дня, ми з України! Ви на каналі Професійне бджільництво. Професійне бджільництво – це є завжди результат. І сьогодні буде досить таке цікаве і корисне відео. Але для початку в мене прохання до глядачів, до підписників каналу. Хто ще не підписаний на мій канал, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте лайк, хто вже підписаний, щоб моя праця не була даремною. Тому що дуже багато пасічників, чесно кажучи, при особистій зустрічі зі мною кажуть: Євгеній, якби ти менше знімав корисних відео, менше було пасічників, менше було б меду, краще була б ціна. Ну, життя таке, як воно є. І сьогодні мова піде про кліща Вароа. Справа в тому, що світова втрата бджільництва від кліща Вароа на першому місці. Понад п'ятдесят відсотків збитків в бджільництві приносить кліщ Вароа. Слідом за ним у нас ідуть потрави бджіл, нозематоз, далі йдуть гнильцеві хвороби і таке інше. Справа в тому, що дуже багато йде розмов про колапси бджолиних колоній, дуже багато розказують, хто, сподіваюся, знає про етіологію, як іде розвиток, що відбувається, але одне, одна справа чути, а інша справа почути. Справа в тому, що кліщ Вароа, коли заражає бджолину сім'ю, має розвитки, свої цикли розвитку разом з бджолами. І сьогодні ми разом з вами поїдемо до мене на пасіку. Чесно кажучи, часу в мене немає, але я так подумав, що якщо кліщ приносить такі збитки для бджільництва в цілому в світі, є сенс пасічникам донести і довести те, що кліщ перезаражає сім'ї іншими хворобами, це відражається на розплоді бджіл, і це призводить до того, в чому більша кількість пасічників помиляється, що бджолині сім'ї, коли у вас були сильні перед медозбіром соняшника, в фіналі ви маєте дві-три рамочки. Я думаю, дуже багато хто з вас з цим стикався, бачив на своїй пасіці. І сьогодні ми приїдемо, я вам покажу сім'ї, доведу, що це все втрати із-за кліща, це все при тому всьому, що моя пасіка на даний час вже за рік оброблена п'ять разів. п'ять разів. І ми з вами порозмовляємо про безрозплодний період. Я доведу, як воно працює і як боротися з кліщем. Тому що, якщо ви це зрозумієте, то ваша пасіка буде, як ви вже самі зрозуміли, плюс п'ятдесят відсотків прибутку. Тобто вам не доведеться кожного року покупати бджолопакети, ви будете брати більше меду і будете менше працювати, тому що не буде відхід бджолосімей на пасіці.
Дивіться, мало кому відомо, що я проходив такі випадки. Ми колись мали загибель пасіки триста бджолосімей. Знайомі мали загибель пасіки п'ятсот бджолосімей. І це все при тому, що ми використовували препарати від кліща, які не подіяли. І з того часу мене ця тематика дуже сильно цікавила. Я дуже багато, видно було в мене на каналі, займався питаннями безрозплодного періоду і прийшов до одного такого висновку. Багато хто з вас помічав, що сім'ї, ті сім'ї, які перезимували, які набрали достатню силу, як я вже сказав, доходять до соняшника, міцні, працюють на соняшники і як пасічники думають, вони зносилися і остається дві-три рамочки бджіл. І навпаки, слабкі сім'ї, які були створені на початку літа, слабенькі, які наростали, працювали досить таки погано на соняшнику, і в осінь ідуть мощними, гарними родинами. Справа в тому, що кліщ розвивається разом з бджолами і намагається якби обігнати його. Тобто взаємодія кліща і матки засіву. Це також касається того, коли бджоли сіють дуже довго і сіють в осінь. Це ознака того, що в ваших сім'ях або зношені бджоли, або є дуже багато кліща. Так от, матка намагається перегнати розвиток кліща своєю яйцекладкою. І відбувається так, що якщо бджоли не мають безрозплодного періоду, або ви не спіймали період, коли найменша кількість розплоду в сім'ї і не провели обробіток препаратом, який гарно буде діяти, е- матка не може наздогнати прогресуючу по шкалі кількість кліща вароа. Тобто йде розплод, і розплод перезаражається, перезаражається і перезаражається. І коли, наприклад, на сильних медозборах з акації або на в основному ми з цим стикаємося, це дуже довгий взяток, взяток з соняшнику, стається так, що кількість розплоду найменша в сім'ї, а кількість кліща на бджолах найбільша. Він і так був іще приносений з соняшнику, і сім'ї, коли матка починає розвивати свою яйцекладку в кінці цвітіння соняшника, максимально перезаражається, весь розплод у вас виходить заражений, а бджола, яка приймала участь в вирощуванні цього розплоду, вона вже зносилась. І відбувається провал. Те, що ми кажемо, колапс бджолиних сімей. Я сьогодні постараюсь додати до цього відео. Відбувається таке, що бджола виходить заражена вся, стара бджола, яка була менш заражена, загинула, і сім'я сто відсотків заражена кліщем вароа. Матки дуже довго сіять, матка бачить те, що бджоли нежиттєздатні, молода генерація нежиттєздатна, хоче відновити генерацію, щоб піти зі здоровою бджолою в сім'ю, зі здоровою бджолою в зиму, але це не виходить, і ми бачимо по осені те, що ми бачимо. Як оці байки, дуже багато хто там Канал там на російській мові йде, розказують про те, що оси з'їли бджіл. Ну це бред, вибачте, несусвітний. Ну це бред повний, повний бред. Значить, бджол з'їдають кліщі. Наприклад, в мене ось особисто оса мене шмалила в спинку тиждень тому. Я вже тиждень чухаюсь. Так представте, скільки тої оси, скільки мене. І представте, що таке кліщ, який сидить на бджолі, а буває по три. Я не знаю, немає наукових праць. Якщо хтось це бачив, можете написати в коментарях, скільки бджола, яка заражена кліщем, живе. Тиждень, два, три, місяць. Мені це невідомо. Але я знаю, що тоді, коли основна маса колонії заражена, відбувається таке, що бджоли гинуть миттєво. І ми залазимо в вулик і бачимо, що бачимо порожні рамки, не бачимо нікого. Навіть бджоли починають злітати, злітати від кліща, від закліщеності, тобто ми маємо зльоти з бджолосімей. Плюс до того, як я вже сьогодні сказав, кліщ у нас переносить дуже велику кількість захворювань. А так як зараз у нас хімія, поля дуже сильно кропляться, виникають шлунково-кишкові хвороби, я про це казав в своїх відео, і ми ще маємо проблеми з розплодом, і дуже часто пасічники путають. Тобто пасічники бачать гнилець, путають його з гнильцем, але на практиці це новітні збудники хвороб, які переносить кліщ. Він відображається на розплоді у бджіл. Якщо ми уберемо кліща, то само собою слідом за кліщем і зникнуть хвороби розплоду. Ось ми і приїхали з вами на один з точків, де я вам зараз покажу батьківські сім'ї. Тобто це сім'ї, з яких не продавались в мене бджолопакети, не було безрозплідного періоду. Вони вирощували трута. На ріпаку вони дали по два магазини ріпаку. Після дали по два магазини акації. Тобто сім'ї були досить такі міцні. І що з ними відбулося? Тобто це були повні сім'ї, з яких ми навіть брали розплід, і обробляли ми їх разом з усією остальною пасікою. Тобто, коли обробляли сім'ї після продажі бджолопакетів навесні, ми також обробляли і ці сім'ї. Але, скажу чесно, це був мій недолік, треба було обробити сім'ю іще хоча б декілька разів після того, тому що в ній був розплід, тобто матка сіяла. Ось дивіться, що у нас залишається. Чомусь мало хто з пасічників показує, але я вам покажу, що пасічники не показують. Бачите, це все, що залишилось з сім'ї досить таки міцної, яка була батьківською. Матка тут минулорічна, тобто вона не стара. І якщо бачимо, на дні, де решітка, бачимо, лежать бджоли. Тобто бджоли відходять, бджіл немає взагалі. Ще буквально тиждень тому тут було чотири рамочки бджіл. Але, як бачимо, бджіл немає зовсім. Бачимо сліди розплоду, який виходив. Бачимо ще лічинку, тобто матка Досі сіє, вона намагається, як я вже сказав, відновити свою генерацію, наростити бджолу. Але якщо бджола відходить швидше, ніж її вражає кліщ, в матки це не виходить. Зазвичай навесні ми це не бачимо, а вже ближче до другої половини літа, особливо восени, це дуже сильно видно. Ось, бачите, це так званий пізній розплід. І ось, якщо бачите, безкрила бджілка. Ось, як бачите, лічинка вивернута. Це здорова бджолосім'я. Але в неї вже виникли питання за рахунок того, що сім'я була дуже сильно, як я сьогодні сказав, закліщена. І кліщ встигав розвиватися швидше, ніж розвивається бджолосім'я. Ще, до речі, буде цікаво, багато хто перед льотками, на жаль, вже не видно, спостерігає бджіл. Так от, зачасту дуже велика осип теж може казати про те, що бджоли не можуть виносити мертвих бджіл і просто-понапросто бджоли гинуть прямо біля льотка. Наступна бджолосім'я, показую все як є. Теж це зимувала бджолосім'я, з якої не продавався бджолопакет, не було ніякого безрозплідного періоду. Використовувалась для вирощування трутня, були досить такі гарні показники. Ну, гарна сім'я була, гарно працювала. Як бачимо, на диво сироп вона забрала. До речі, це дуже гарний знак. Якщо сім'ї у вас не забирають сироп, це погана ознака, це каже про те, що сім'я хвора. Зазвичай такі сім'ї дуже вражені кліщем. Але чесно скажу, ні, вони не забрали, це я сироп забирав, бо він тут закисав, я згадав. Дивимось на наступну сім'ю. Та сама картина. Бачимо те саме, чотири рамочки. Бджіл трошки-трошки. Бджола відходить дуже швидко. Тобто кліщ, який остався, їх доїдає. Нова генерація, яка виходить, виходить вражена. І якщо своєчасно ще на соняшнику не надати допомогу таким сім'ям, або навесні не прервати цикл розвитку кліща, тобто не обробити декілька разів за місяць, то буде ось те, що ми маємо. Як бачите, сім'я була сильна, бачите, дуже багато перги, мед, характерна ознака на рамки для карніки Скленар. Ну і те, що у нас лишилось. І, до речі, ось у нас і маточка по центру, теж ми її бачимо. Тобто маточка є. Я такі сім'ї називаю, що їм уже не жити. Об'єднувати тут я скажу нічого, тому що, як сказати, бджоли вражені кліщем, вони будуть відходити, бджіл останеться дуже мало. Якщо ви їх зараз об'єднаєте з другою сім'єю, то перезаразиться і друга сім'я, і не буде ні однієї, ні іншої. Такі сім'ї я держу до пізньої осені, далі дивлюсь, може десь використовую матку. Ну, в общем-то, я їх зсипаю.
Е, що ще сказати? Значить, для того, щоб прорвати цикл розвитку кліща, потрібен або безрозплідний період, або в три етапи з інтервалом в сім днів використання препаратів від кліща. Для того, щоб весь розплід, який у вас буде виходити заражений кліщем, оброблявся і матка могла прервати цикл, річний цикл розвитку кліща і могла наростити нову генерацію. Зараз підійдемо ще до однієї сімейки. Значить, тут трошки інша картина. Це був збірний відводок. В кінці травня було набрано з сімей розплоду, бджоли і була дана плодна матка. Сім'я досить таки гарно розвивалась, працювала на соняшнику гарно, але під час обробітку, як я кажу, це моя халатність, треба було такі сім'ї обробляти тричі, але в мене їх на пасіки досить таки немало, бо, е, вибачаюся, небагато, бо основну кількість ми продаємо бджолопакети і обробляємо їх в безрозплідний період. Ну, тут трошки ситуація краща, трошки бджіл більше. Чесно скажу, я на ній відпрацьовував новий препарат, зараз у нас з'явився рослинний, тобто ми давали з сиропом, але все одно ця сім'я дуже сильно просіла. Зараз оберу крайню рамочку, за крайню заставну. Бачите, бджіл дуже-дуже мало. Тобто за рахунок того, що сім'я була з розплодом, не вийшло е, обробити сто відсотків кліща. Тобто кліща осталось багато, і я в цій сім'ї бачив дуже багато безкрилих бджіл. Такі сім'ї, які ж дуже вражені кліщем, пішли слабкуватими в зиму. Зазвичай зимою мають дуже багато осипу, погано перезимовують і навесні пасічник з ними має багато морок. Ось, до речі, буде багатьом цікаво. Тестую цього року новий препарат рослинний, який буде в подальшому використовуватись разом з ентеронорміном, і ось він кліщ. Тобто ці сім'ї згодовували разом е, з ентеронорміном і разом з цукровим сиропом новий препарат рослинного походження. Ну, як бачимо, в принципі, кліщ посипався. Буду далі продовжувати свій дослід, кому буде цікаво, можливо, зніму відео. До речі, ми зараз разом з вами подивимось декілька бджолосімей. Для того, щоб не сказали, пан Євген, що ж ти за пасічник, та пасіка не в дугу. Як написав я в одній з груп, що в мене відход пасіки з зимувалих сімей тридцять відсотків, всі так зраділи, але питання в тому, що в мене лишилось на всю пасіку, а пасіка має триста п'ятдесят бджолородин, всього-навсього приблизно до тридцяти зимувалих бджолосімей, з яких я втратив, ну, може сім-вісім бджолосімей, які вам сьогодні показую. Дані бджолосім'ї я їх ще не встиг зібрати в зиму. Зараз я їх буду, у мене їх осталось буквально п'ять штучок, буду збирати в зиму і загодовувати сиропом. Сироп — це окрема тема, але хочу показати, зараз іде сезон, тому кому треба годівниці від компанії Бджолкін Дім.
Міста Дніпро. Це прямі виробники, які виробляють реманент для пасічників. Виробляють все: вилочки, ножі, годівниці, пилкозбірники, задвижки для льотків. Тобто дуже багато всього і все йде по ціні від виробника. Тому дуже рекомендую. Кому буде цікаво, я оставлю в коментарях номер телефона або загугліть Бджілкин дім. Зараз шоста вечора. Ну, спеціально для моїх глядачів. Ви такого, будь ласка, не повторюйте. Покажу, в принципі, миролюбність моїх бджіл. Я не знаю, як вони сьогодні себе будуть вести. Бджоли, буває, ведуть себе день від дня по-різному. Покажу сім'ї. Ну, так вимушений робити, які в мене після продажі бджолопакетів. Тобто це хвости, де ми змінювали матки, де був безрозплодний період. Я сказав, що це моя помилка, мабуть, треба було сім'ї все-таки дати декілька разів полоски для того, щоб обробити, тому що більшість препаратів у нас працює, на жаль, ну, добу, ну, може три, дивлячись які. Препарати — це окрема тема. Не буду комусь щось совітувати, чим обробляти. Одне можу сказати, треба обробляти в циклі двадцять один день для того, щоб збити максимально кліща, те, що я сказав сьогодні вже в відео. І обробіток повинно бути проведено декілька, тобто весняні, літні і потім вже осінні, тому що, як я казав в своїх відео, час іде, все змінюється і кліщ також прогресує. Зараз він вже переносить, як я сказав, дуже багато різних захворювань. Змінюється, приспособлюється до препаратів і вражає дуже сильно бджіл. Ну, ось крайня рамка, це медова. По ній ми нічого не поймемо. А зараз далі я зараз формую сім'ю в зиму для подальшого закорму. Зараз далі я покажу кількість бджіл, яка в мене є в сім'ї. Ну, ось в такому стані бджолки йдуть в зиму. Як бачите, бджола присутня. Бджолосім'ї йдуть в середньому на шести рамках. Значить, я передивляюсь, скорочую гнізда. В середньому пасіка вся пішла на шести рамках, але я скажу так, що якби були більш якісні препарати, якби більш вчасно обробляли, то бджоли було б набагато більше. До речі, я скажу, що ця сім'я також вражена кліщем. Чому? Тому що на основній частині бджолосімей в пасі, на моїй пасіці ми їх вже зібрали, розплоду майже немає. Якщо є дуже пізній розплод, як я вже сьогодні сказав, це говорить про те, що матка хоче наростити, відновити генерацію для того, щоб в подальшому було кому зимувати, щоб зимувала гарна молода бджола. Ну, суть не в тому, я просто відкрив одну сім'ю, показати, що бджоли в мене в сім'ях є. Пасіка в мене досить таки непогана. Іде в зиму, і це не краща сім'я. Зараз ми з вами покажемо, покажу вам ще декілька сімей на своїй пасіці. Я все вірно підмітив, це була одна з найслабших сімей на моїй пасіці, тому що, бачите, крайня рамка ось, вона не відтягнута на соняшнику. Тобто це каже про те, що ця сім'я була слабка. Можливо, вона була дуже закліщена. Ну, по записам я бачу, що тут невчасно просто вийшла матка, були проблеми з маткою, і вона пізніше пішла в розвиток. До речі, кому цікаво, так я перетрушую, забираю зайві порожні рамки. Ось такий в мене мідовий венчик, я в своїх відео казав. І загодовую бджіл сиропом. Зараз уже досить таки пізно для загодівлі, тому осталось декілька сімей. І я перебираю гніздо, оставляю медові рамки і даю бджолам трошки сиропу. Взагалі-то я загодівлю роблю трошки раніше. Ми просто забираємо медові рамки, оставляємо рамки з розплодом і загодовуємо бджолосім'ю. Але в даному випадку трошки робимо по-іншому, тому що це останні сім'ї, які ми не встигли зібрати і загодувати в зиму. Ось наступна бджолосім'я. Як бачите, я вам знімаю всі сім'ї підряд. Значить, це моя улюблена карніка Скленар. Заодно покажу, як карніка формує гніздо. Бачите, ось це місце, де бджоли будуть цеплятися взимку. А це мед. В принципі, її можна навіть і не годувати. Але все одно я скорочую гнізда, забираю пару зайвих рамок, якщо є такі пусті, але дивіться, ось другу рамку йду підряд. І кругом картина однакова, тобто на довжину всього вулика бджоли ось так ось обсідають. І, до речі, як бачите, розплоду немає. Ну, принаймні зараз, зараз гляну наступну рамку. Це говорить про те, що ця сім'я менш уражена була кліщем і є в більш гарному стані. Ну, ось центральна рамка. Бачимо, розплоду немає, бджоли достатньо. Такі рамки я струшую і скорочую гніздо. Взагалі, якщо раніше, то я цього не роблю, але зараз вже кінець вересня місяця, життя вимушено. До речі, ось кому цікаво в даному відео карніка Скленар, її агресивність. Як бачите, дивлюсь, уже зараз у нас кінець вересня місяця, шоста, початок сьомої години, тобто вечір, вже доволі таки зимно. Ось вона кількість бджіл, бачите, і скорочую гніздо.
Не знаю, чи кожен пасічник може собі таке дозволити, але ще раз кажу, не рекомендую нікому без маски дивитись бджіл, бо життя воно одне, зір хоч ока й два, <laughs> зір, мені кажеться, повинен, нужен кожному. Ось дивіться, бачите, так сформований медовий вінчик, це центральна рамка. Ось на таку бджолу я останні роки перевів свою пасіку. І вся пасіка в мене зараз принаймні на карніки Скленар. Скорочую плотно гнізда до п'яти-шести рамочок і лишаю так сім'ї зимувати. Чим більш піджата, тим краще. Ще, до речі, пасіка буде оброблятись. Пасіка тричі оброблялась в серпні місяці від кліща Вароа, дана пасіка. Але ми її ще будемо обробляти. Ще, до речі, якщо знімаю відео за карніку Скленар, як бачите, ось на рамках немає містків. Тобто мостики бджоли, як і Бакфаст, не будують. Досить таки гарна відселекціонована бджола. Рекомендую багатьом, хто займається професіонально бджільництвом, та ну навіть і не професіонально. Її можна не збирати, як ви бачите, в зиму. В березні місяці дали вчасно підгодівлю, і бджоли перезимують самі собою. Ну, але для перестраховки я їм трошки дам сиропу, для того, щоб навесні їм було що їсти. Наступна бджолосім'я — це буде Бакфаст. І, до речі, що ще хочеться сказати, це ряд, який ми зараз дивимось. Я згадав, це ряд там, де матки не облетілись. Тобто після продажі бджолопакетів тут була затримка, матки не облетілись і давали їм взамін плідні матки. Тобто ці сім'ї пішли трошки пізніше в розвиток, а значить мають трошки меншу масу. То взагалі-то пасіка під час, за рахунок безрозплодного періоду, за рахунок обработок пішла більш-менш міцна. Тобто нема таких провалів, от як я вам показав, де зимувалі сім'ї. Тобто є гарні, а є не дуже. Після продажі бджолопакетів, після обробітку, після безрозплодного періоду бджоли пішли більш-менш в силу. До речі, поламав рамку. І як бачите, канал досить прозорий, чесний. Я вам показую всі сім'ї підряд. Показую так, як воно є. От. До речі, сугубо з цим відео ми ще заодне можемо подивитись на різні породи бджіл. Ось бачите, на якість моїх рамок. Це ж не спеціально, рамка розпалась, бо осінь, холодно. Шоста вечора, як я кажу вже. Зараз виникло питання. Я її якось трушу трохи.
До речі, хто не вірить, шоста вечора, вересень місяць. Зараз вам покажу, якщо буде видно на екрані. Маємо шосту вечора. Тобто це все правда. Ось так оглядаємо бджолосім'ї. Бджолки у мене на пасіки досить такі спокійні. Ну і ось зараз для порівняння глянемо міцність Бакфаста, в якому так само пізніше була підсаджена матка. Це ряд такий. І яке він гніздо має. Ну ось Бакфаст, ось третя рамка. В принципі, я бачу, що ця сім'я трошки більше міцніша піде в зиму. Ну, зараз додивимося її до кінця. Також має невеличкий, як бачите, медовий вінчик дана бджолосім'я. Ну, бджоли є. Те, що мені хотілося довести, ну, на рахунок цього відео, де хотілося довести безрозплодний період. І хотілося довести обробіток бджіл, як треба обробляти. Ну, ось бачите, досить таки непогано. Бакфаст все-таки набрав більшу силу в зиму, ніж попередні сім'ї дві. Але я кажу, це сім'ї ті, які в мене пізніше трошки облетілись матки за рахунок того, що матки не повернулись. Ця лінія точка, вона знаходиться більш в деревах і пішло неповернення бджіл. Ну, але я скажу так, що Бакфасті більше з норовом. Ось, до речі, маточка. Зараз рожева мітка цього року, я сподіваюсь, буде видно. Так, буду формувати, ще покажу одну наступну сім'ю, для того, щоб ви бачили різницю між, між тим, що ви подивились спочатку відео і що ми бачимо зараз. Наступна бджолосім'я також Карніка Скленар. Це остання моя бджолосім'я, яка не сформована на даній пасіці. Вже вечір. Все-таки заради безпеки я одягнув костюма, тому що зір мені ще потрібен. І зараз для того, щоб довести, ну, якщо я показую вам ситуацію по кліщу, я також повинен довести те, що ми вміємо з ним боротись. Стверджуємо, що потрібен або безрозплодний період, або трьохкратна обработка в інтервалі двадцять один день, для того, щоб можна було побороти кліща. Інакше, як я вже сказав, будемо мати те, що мати. тридцять відсотків можна, а можна і всю пасіку, можна пасіки покласти. Покласти, не дотримати меду. Потім в подальшому прийдеться купляти бджолопакети. Ну, бачите, я, так як я вчасно обробляю, я ці бджолопакети продаю, наприклад. Да?
І люди, принаймні, досить таки задоволені, тому що пасіка оброблена гарно від кліща. Такі бджоли мають гарний розвиток. І якщо ці бджолопакети в подальшому ніде не хапануть кліща, хорошо наростають, приносять гарно меду, йдуть гарно в зиму. Но це якщо при умові, не можу виняти рамку, при умові того, якщо десь не хапануть кліща. Тобто те, що я продаю зі своєї пасіки, я можу гарантувати здорових бджіл, гарних, медопродуктивних. Ну ось наступний скленар. Ось ми бачимо бджолу, бачимо сформоване гніздо. Тобто те, що, ну, третя рамка, далі, я не знаю, треба, не треба показувати, мені зараз незручно. Тобто бджоли є, результат є. Тому, як я сказав, бачите одне, а побачите це інше. Думайте самі, рішайте самі. Але я кажу про те, що треба боротися з кліщем. Основний біч – це кліщ, який знищує п'ятдесят відсотків світової кількості бджіл, переносить хвороби, і якщо ви поборете кліща, у вас будуть бджоли, у вас буде мед і все буде гарно. До нових зустрічей, пока-пока.